Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про скандал УАФ з Міністерством молоді та спорту, трансфер «Динамо» за кордон, перспективні клуби першої ліги та багато іншого. Нещодавно Міністерство молоді та спорту оголосило список гравців збірної України на матч проти Боснії і Герцеговини, але це виявилося неправдою. Як повідомляє УАФ, список гравців оприлюднений напередодні вітчизняними медіа на основі документу, розміщеного на офіційному сайті Міністерства молоді та спорту, не є фактичним складом збірної України, який готуватиметься до найближчих матчів. Окрім цього, виник невеличкий скандал між УАФ та Шахтарем, де асоціація розіслала перелік гравців, які будуть викликані на матч проти Боснії, повідомляє Футбол Хаб. Асоціація просила клубні медіа не публікувати ці дані до офіційного оголошення. Утім, Шахтар трохи поспішив і завчасно повідомив, що шість гравців донецької команди отримали виклик до лав синьо-жовтих. Але я думаю, що проблема в тому, що сюди втрутився Мінмолодьспорту, хоча зазвичай першими це робить УАФ. До речі, що стосується цього списку гравців, то не допоможе збірній Тарас Степаненко через своє пошкодження. Ну а замість нього буде дебютант у збірній, це Володимир Бражко. Про це повідомляє Тато Таке. І насправді це дуже важливий виклик як для гравця, так і його клубу «Динамо», тому що я вже якось розповідав про те, що Бражко є одним з головних активів «Динамо». Але всі ми знаємо, що Суркіс буде намагатися випросити за своїх найкращих гравців якомога більше. Ну а враховуючи, що «Динамо» провалило два сезони поспіль Єврокубки та грає тільки в чемпіонаті, то, звичайно, що важко продавати своїх гравців за суми п'ятнадцять мільйонів євро і більше. Ну а завдяки тому, що Бражко може зараз зіграти за збірну, то ця статистика буде дуже важливою, щоб, можливо, якось підняти на нього ціну. До речі, що стосується трансферів «Динамо» на вихід, то продовжується тематика щодо продажу Тимчика до Жирони. Нещодавно Футбол двадцять чотири повідомляв, що Жирона поклала око на одного гравця «Динамо». Також джерелу стало відомо, що каталонський клуб вважає двадцятисемирічного футболіста трансферним пріоритетом у лінії оборони. Підсилення захисту стане основним завданням спортивного менеджменту на чолі з Кіке Карселем. У найвразливіше місце біло-червоних перед єврокубками інвестують чимало грошей. І у той самий час кияни підписали новий контракт з двадцятишестирічним хавбеком Володимиром Шепелєвим. Як повідомляє офіційний сайт киян, з ним було підписано угоду, за якою він виступатиме за «Динамо» до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. У поточному сезоні у тринадцяти поєдинках відзначився одним голом. За збірну України відіграв шість матчів. Навіть трохи смішно виходить, що нещодавно забиває гол Чорноморцю, який стає переможним, і одразу отримує новий контракт.
А взагалі, що стосується Шепелєва, то він мені трохи нагадує Бєсєдіна, тому що його так само вже тривалий час е, зберігають в «Динамо», думають, що він стане найкращим гравцем. Так, звичайно, він талановитий, але поки що ми не бачимо дійсного результату. За увесь цей час його використовували як і опорника, як і центрального півзахисника, навіть як лівого вінгера. Але у більшості випадків його використовували, коли інші гравці не могли зіграти, або дискваліфікація, або травми. Хоча, якщо згадувати трансфер «Динамо» на цю позицію, наприклад, Рамадані або Лонвейк, то, звичайно, що вже краще Шепелєв. А ось серед приємних новин «Динамо» це те, що до загальної групи тренувань після важкої травми повернувся Андрій Ярмоленко. За інформацією Sport точка ю а, тридцятичотирирічний вінгер готується до поєдинку проти Вереса, який відбудеться у четвер, сьомого березня. Зазначається, що сам Ярмоленко хоче якомога швидше повернутися на поле, щоб допомогти збірній України у стикових матчах проти Боснії. Нападник «Шахтаря» Богдан В'юнник, який, нагадаю, відмовився повертатися в Україну, знайшов собі новий клуб. За інформацією польських ЗМІ, двадцятиоднорічний гравець наразі проходить медогляд у польській Лехії, яка виступає у другому дивізіоні. Очікується, що В'юнник незабаром підпише контракт з гданським клубом. Нагадаю, що там також грають Максим Хлань, Богдан Сарнавський та Іван Желізко. До речі, у цьому клубі варто відзначити Максима Хланя, який за п'ятнадцять матчів забив шість голів та віддав два асисти. Але з іншого боку, перший дивізіон Польщі його можна спокійно порівняти з нашою першою лігою, а тому в цілому це не показник. Житомирське Полісся після втрати свого найкращого гравця Бенні Мукани готує одразу два гучних трансфери. Як повідомляє Тато Таке, переговори між Дніпром один та Полісся щодо двадцятисемирічного захисника Василя Кравця перебувають на фінальній стадії. Очікується, що контракт гравця буде підписаний на два з половиною роки. З одного боку можна подумати, а куди там ще лівих захисників до Полісся, бо їх там і так вже вистачає, але якщо подивитися на те, що Мокоана вилетів, а Михайличенко може зіграти на його позиції, то чому б ні? Що стосується Дніпра один, то звичайно це для них втрата, але втрата не для основного складу, а більше для ротації і лавка запасних. Хоча враховуючи, що зараз Сваток не грав, Сарапій грає на позиції опорника замість Бабенко, то звичайно захисники потрібні. А ось другий трансфер – це нападник Луїфера Ернандес, за якого житомиряни заплатять один і два мільйони доларів. За інформацією інсайдера Фабріціо Романо, житомирський клуб досягнув домовленості про трансфер венесуельського форварда з клубу Академія Пуерто Кабельйо. Трансфер двадцятитрьохрічного футболіста обійдеться в один і два мільйони доларів. Гравець погодився переїхати в Україну. Тепер залишилось завершити угоду з його клубом.
До речі, почну з того, що ця новина може бути фейком, незважаючи на те, що це Фабріціо Романо, бо нещодавно було розслідування, де довели, що в нього багато інсайдів є комерційними, тобто йому заплатили, а він щось вигадав заради піару. І, до речі, про це я вже кажу півтора роки. Спочатку, коли він рекламував постійно Михайла Мудрика, у підсумку Шахтар його дуже класно продав Челсі, ну а зараз він постійно нагадує про Георгія Судакова. Ну, якщо ця новина не фейк, то, скоріш за все, це ніяк не стосується того, що Макуана зараз вилетів, тому що такі трансфери робляться і готуються протягом місяця, а то й більше, тому що треба все ж таки вмовити цього гравця ще грати в Україні. Ну а позиція нападника для них дуже актуальна, тому що там лише є Будківський, а тому потрібна якась альтернатива. Ну а що стосується Аріельсона, то нагадаю, що оренду з ним достроково завершили. Також трошки хочу приділити увагу клубам першої ліги, де київський клуб «Лівий берег» підсилив свій склад гравцем з досвідом в У П Л. Мова йде про Мар'яна Мисика. Колишній двадцятисемирічний фланговий півзахисник Руху Мар'ян Мисик підписав контракт з футбольним клубом «Лівий берег». Вихованець львівського футболу свою кар'єру на професійному рівні розпочав у донецькому «Металурзі», де в дві тисячі п'ятнадцятому році дебютував в У П Л. Далі вінгер виступав за «Сталь» та «Ворсклу», а з дві тисячі двадцятого року був гравцем львівського «Руху». У складі жовто-чорних Мисик провів сімдесят два матчі, забивши один гол та віддавши вісім асистів. Наразі «Лівий берег» знаходиться на третьому місці першої ліги у чемпіонській групі, і якщо так і залишиться, то вони гратимуть стикові матчі за право грати в У П Л. Наразі на чотирнадцятій сходинці в У П Л знаходиться «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», ну а також поруч «Київська Оболонь». А ось Еф Ес Ка Маріуполь підсилив свій склад двома молодими гравцями – захисником та атакувальним хавбеком. дев'ятнадцятирічний Олександр Жовтенко є вихованцем «Динамо Київ» та виступає на позиції захисника. До цього футболіст виступав у «Дюш Чемпіон» та аматорському «Партизані». Другий – це двадцятирічний Ярослав Минишенко, який зазвичай виступає на позиції атакувального півзахисника. Раніше він грав у молодіжному складі «Колоса» з Ковалівки, Ес Ка «Чайка» та «Нива Бузова». сімнадцятирічний син Андрія Шевченко Крістіан, який виступає за молодіжний склад Вотфорда, отримав український паспорт. Про це повідомляє Спорт точка ю а. Зазначається, що процедура одержання громадянства тривала менше двох місяців. Тепер залишилося пройти реєстрацію футбольного громадянства у ФІФА. Також це прокоментував головний тренер збірної України Ю дев'ятнадцять Дмитро Михайленко. Я на контакті з тренерами та аналітиками Вотфорда, дивився останні три його гри. У нього дуже гідний рівень, тому плануємо його викликати, сказав Михайленко у коментарі виданню «Трибуна».
Подивимось, на що він здатний, тому що на перший погляд виглядає так, що батько просто хоче, щоб його син грав у збірній України. Хоча, з іншого боку, там, напевно, розуміють, що якщо він буде нульовий і це все побачить, то буде дуже багато негативу на президента УАФ. І я сподіваюся, це там розуміють. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!